Так, доброго дня, мої любі. Приїхали в гості до Танюші, до своєї знайомої.
Та ну не дуже ж.
Ну, як не дуже. Бивша наша голова сільської ради. Золотий чоловік, да?
Ну, та ну, кому як же ж.
Таня. Та всім.
Кому?
Усі любили, цінили і поважали.
Да.
Ой, а вас щось де? Доброго дня. Де наш іменинник, дорогий золотий? Скільки це тобі вже?
12.
12.
Да.
З днем народження, золотенький. Здоров'я, мирного неба нам, побільше друзів, підтримки.
Да.
Бабуся, щоб побільше деньжаток давала.
Та з пенсії не дуже, то ну вже ж якби здоров'я було, а то все чепуха.
<laughs> Не прибідняйтесь, кажу.
У нас, ви знаєте, сьогодні сльози радості, Артемовна.
А що?
Тонін же брат там на нулі був.
Двойна радость на зв'язок вийшов і день народження.
Двойна радость. А Свасі, це його ж мамі, першого числа день народження, 1 червня.
Ну, день народження це таке. Головне, що живий Господь.
Кажу, це і Свасі такий подарок.
Ой, це й свосі день народження.
Першого числа. І оце ж вона дзвони, плаче, страшно.
А.
Та ну, конечно, а як же ж, не дай Бог.
Ой, ну, слава, слава, слава.
Ви б брали щось там, мішки, ні?
Там є мішки в мене. Картошку стареньку свинком. Так, а тобі сальця оці
Спасибо.
нажарити. Якраз димок он чадить.
Спасибо. Ага.
Все в порядку в нас, дорогенькі.
Хорошо.
Мамулька, теж я поїду на прогулочку з тобою.
Та мамулька тільки на прогуляночку, та хоч і поможу. Так і нять же.
Ну, побалакаєш, підтримаєш, а що?
Ноги болять, а руки хай так і двигають.
Дасть Бог до 93.
Скільки я викотив?
16 вересня, дай Боже, щоб усе ж було нормально, буде 94 роки.
Ну, і живі ж.
Живо, да.
Ну, а мені Голя казала, вони вмерли.
Ото житимуть 100 років
Ні, ні, ні.
Я щось балакала колись, так, ну, а по чому?
ще. Що споминули ми балака?
Потім по газеті я читала, як до тебе приїжджала.
А, ага. Ну це ж і 90 тоді було.
Ага. А я кажу, ото найстаріші вони.
Да.
А вони вже вмерли. А думаю, то вони.
Ні, ні, живо. Невістка вмерла ж. Сини ж обидва померли.
Ой, сини померли, а
Це невістка, що новенькі ті,
Да, да.
то мамка жива ще.
о, знаю.
Хоч саме
Ото таке.
А мама жива.
найстрашніше дітей своїх ховати.
Дай Бог. Зір поганий же ж уже такий.
Та ну, та, ось у нас, нам скільки та не уже вже 90.
І не чує. І не чує.
Та чуже 93 мені та 90, 87, це вже не вже.
То через те, що їли свою, я кажу, піщу. Помідор, огірок, сало, яйце варене, Яблук, і через щось здорові були, і жили по 100 років. Менш хімії їли.
Ходімте.
Так.
Так, оце
Двері прикрили, мішки беру, Що загрузимо.
бери.
Як воно сьогодні простилки то постирала, то те, то те, як сама роби, роби. Тоню, тако, Тоня каже, не додзвонюсь до тебе, трубки не береш. Та кажу, то те, то те, телефон той кину, і все не вспіваємо. То свят же виключають. Нема.
Свят, да.
Поки свят включиться, бігом спіши щось зробити, вже за телефон і не хватається. Боже, а ось дивись, ще й круги. Вчора ж їздили на пляжові були. Що ти тут?
Лозоватському.
Ага.
А, ти дзвонила, телефон лежав, їх не було, а дивись, що.
Тут що хочеш, одежа в нас.
Давай, давай.
Там
Така.
працюємо, дорогенькі, так що гарного дня. Духом не падаємо.
Така горна.
Та то у цвіточки.
Осінню можу вам відкопати.
Ага, Таню, що ти копаєш мені? Я...
Копаю. Тільки ж оце ж сухота не
Та жоржина і в нас, і лілії такі.
Та може тут хоч вода, я пам'ятаю, є же вода у вас?
Да, є, і он же.
У вас там, у них тут одна-два кольцо і вода зразу. Не так, як у нас.
Є у вас любисток.
Любисток був, а пропав.
Пропав, у нас було п'ять кущів, а чого вони пропали?
Пропали.
То що шовковиця розрослась там велика. І, напевно, холодок.
У мене було.
Та би йолка велика яка.
І меліса є, і м'ята є.
У мене гірлянда є, купила 150 метрів, величезна це аби.
І котовник, у нас усе.
Раніше весь двір включала. Ну, може ж, дай Бог, що настане время, що буде на душі не так важко показувати вам.
Оці ялинки. Не знали, це Люба привезла з Карлівки. Ми не знали, що не треба садити його у дворі. А десь, ну, кажуть,
Ну, кажуть, що нельзя.
Та й у нас же той
а ми не знали, посадили оце 37 років.
37 років?
Да.
Велика. І ялинка не сосна.
Ялинка.
Ну, кажуть, що нельзя, побудуть чоловіки вмерти, я чула так. Хто каже, і березу нельзя. Ну, я думаю, балакати, що хоч можна.
У людей.
Нельзя, нельзя людей вбивати, та вбивають та їдять.
Да.
По-разному. А то я вважаю гріх.
Прикрила.
Та брали, в нас вони все время мішки. Ой, всі стісняються, не знімайте, це невісточка Танюшина. Не знімайте, стісняються. Красива молода, чого стісняться? Нічого переживати. А бульдоги які, як і в мене. Жарко. Я казала, своїх візьму туди на ставок повезу. Там, де там людей нема, не купатися, та там їх покупати.
Там не видно буде, що грязне.
Хто?
І що ти переживаєш, грязне? Люди до цього не додивляються, а додивляються це ті, що там не в селі живуть, Мажори, може, як.
мажори, а?
А такі мажори нас, може, не дивляться. Хоча в мене багато друзів, мажорів дивляться. Тоже були раніше з села. Каже, жили і бики держали, і свині. Щось теж мажорами стають.
Немає, не виходить в ефір. Каже, дзвони сестра.
За мене балакає, що мене в ефірі не було.
Це ж по батькові. Із Карлівки, ага. Дзвони до Тетяни. Чого Людмили нема на зв'язку? Чого вона не виходить? Кажу, Люда, не чула нічого, не знаю.
Переживаю за мене всі мої любі дорогенькі.
Якщо, кажу, щось новини якісь узнаю.
Та мамка ж приболіла тоді, то копали, то сиділа масажі робила, то не було настроєння знімати.
Ну, це я
А це мамі ж полегшало і в мене настрій підняв.
А, Саша, Саша.
За що?
А,
Ага.
Ой.
Не знімай.
А в мене ж забрало качок 20 штук, куниці.
Куниця?
І вже такі по 2 кілограми, бройлерські.
Ну, не
Так, сарай та й білий чистий. <laughs> Так же, мої любі. Красиво, дивіться, як цей столик сідати.
Я кажу, осінню.
Ми, Танюша, ми завтра до тебе приїдемо із Святою, з шашличком.
Приїжджайте.
Посидимо, дихнемо. Сестричка приїжджала з Полтави ж до мене. Хотіла сьогодні приїхати у 2, щоб по неї чутово виїхала з Полтави. Чоловіка визвали на жниво, пшеницю молотити. То вона каже, сьогодні вже його вирядю, а завтра, каже, приїду. Так що ми приїдемо. Свята теж дружила з Андріївною. Та хто не дружив, всі з Андріївною дружимо. Була золота людина. Більше нічого не скажу. Та ви знаєте, мої дорогенькі. Малий сміється, кажуть, картошку варити. Кажу, я мішок висипала по картошині, схватили, не встигли розкуштувати, а не що варити.
Люда, неси ще мішки.
Мішки ще.
Хлопці поки побалакали.
Так, то я заразом і Та я тягаю, ото так іду.
Потихеньку бери менше.
Я не піднімаю, а ото так. Узяв і потяг, узяв і потяг. Стараюсь так. Ще подзвонили по зерничку їхати. Господи, ну нічого. То треба. Щас картошечку одвезу, а тоді поїдемо по зерничку. Може, куму візьму з собою. Женя, а чого ти не виходиш? Виходь з Людочкою походи. Внучечку з собою взяла. Так, укидаємо двох, важка не піднімаю. Піднімаю, тоді спина пече, так що терпіння нема. Леся по мішки не взяла. Виходьте. А де Людочка? Прицеп загляда зробив. Що там? Нема, тільки загружати, мама.
Ой, так в селі я не вспіваю. Оттудова туди, оттудова туди. З утречка на городі полола ще трошки. Підполювала. По картошки щириця да велика торчала, вирвала. Ну, то так і двигаємося вперед, мої люди. Так, гуртом бистро. Повкидали. Так що по-бистрому.
Не, о, це що, ну, нехай менше.
Молоді, молоді іменинник, оце тобі іменини, да?
Да.
Зарядка.
Пати сіяти, оце його рід занять.
Ну, бачите, а то вже ж з дитинства як стремиться до чого, то й буде працювати.
Да, да. Ага.
Вивчиться, може, буде агрономом.
Да, нравиться йому таке ото робота.
Воно ж рождається, до чого тягне.
Воно ж дєтства тільки до машини. І батька й Наташка до машини.
Що хочеться, не те, що кажуть, іди на те вчись чи на те.
Ага.
А що хочеться, для душі лежить.
І ж до машин прижопний.
Сюди трошки, може, та й хватить.
Так, стою, балакаю, буду відкривати.
Що, хвосту?
Бистріше, бистріше погрузим, та не гуляємо. Танюша, сідай, посидимо і чайку поп'ємо чи кофійку, відпочинь, а время нема. Дзвонять хлопці, срочно їдь. Поки єсть взять, то поїду. Далеченько, 20 кілометрів, ну не так то воно й далеко. На район туди. Не носи її, Женю. Та вона то похудала, Людочка. Похудала. Отож вона розбалувала її. Опять дзвонять, перебили мені, тільки починаю розповідати. То одні, то другі, а це Надюшка дзвонить, наверно, малинки вже нарвала. Поїду, возьму. Замовляла в неї. Добра в неї, не оця велика, а та садеповська, маленька, така вона мені пахне душі. Хоч і зерничко більше, ну пахущіше, на компот, на все. Хороше. Фух, а воно пече, та кажу, то це буде неділя 35 чи скільки, це страшно, що от можна тільки купатися буде. Не піднімай важко, тягни, як я тягну.
Та я собі на... Я трошки не хочу.
Тоню, на, от перчаточка мені не нужна.
О, Боже, захотіла.
Тобі давали, надівали, чи що?
А, то б мені давали надівати, але я її не надіваю, я не люблю в них.
А.
Але не тріскалися, це на нозі он тріснуло. І в Наташі там потріскались страшно. Танюша каже, в неї теж, отож у перчатках каже, руки тріскаються.
Ой, як не роби, то не тріскається. Як роби його, тягай його на руках. Вчора купалась ось і йожиком дерла. Тоже тріскається, як воно. Як воно з утра, як вийдеш у 6 утра і заходиш у 2-3 ночі. Не вспіваєш переробити всього. Та не піднімай, Машку. Воно по відеречку помоло там. Ой. Боже, і мама старістю і тягне мішок. В кого я вдалася? У мамунь. Мамуня, куди ти з костельом і тягнеш? Що ти скажеш? Починаю казати, що й сердиться на мене. Сердиться, кричить. Я ж того хочу, каже, помогти. Поки як засяду, тоді взагалі, каже, не вроблю нічого. Ноги откажуть. Ой, та воно то й правда. Я теж, оце як лежу, то спина так крутине, поки розходюся. Страшне діло. Так, помощники є. Так, загрузилися. Та я ось буду різати на днях поросятко свіженьке. Привезу Танюші. Добренько, свіженько. Та в морозилці теж воно свіже. Ну, все одно як заріжеш, тільки гаряче таке. А? Пахуче. Та думаємо, заріжемо. Сало то є, а м'яса немає. Рішили зарізати. Так. Як його звати?
Чек.
Як?